Одна з найстаріших і найцінніших пам'яток храмової архітектури України занесена до реєстру ЮНЕСКО. Ротонда побудована ще у 11-12 столітті і за своїм значенням поступається хіба що Софії Київській. В ній унікальне все. Шестигранна форма, настінні розписи віком понад 800 років, виконані італійськими майстрами. У сусідній Угорщині дещо молодші за віком храми скрупульозно зберігаються державою. У селі Марокпапі у церкві 14 століття вже майже 50 років править службу Баку Лайош. Розповідає, разом з вірниками бережливо ставляться до усього, що пов'язано із спорудою – фрески, фасад, дзвіниця, історичні надписи та важливі історичні події.
У 1667 році тут відбувся один із з'їздів реформатів.
Két részre oszlik, Márok és Papi. A Papi rész az tiszta református település, a Márki rész pedig betelepített tótok Felvidékről és Erdély megyéből telepítettek katolikus tótokat.
На цьому з'їзді прийняли рішення про заборону тютюнопаління у церкві. Вже тоді священники думали про здоровий спосіб життя своїх прихожан. І сьогодні ставлення до паління не змінилося.
Három gyülekezet tartozik.
Незмінними на стінах залишаються і надписи минулих століть. Вони не носять сакрального характеру. Зміст не релігійний, а типу «тут був». Одна з найстаріших дат – 1698 року. Тим не менш, жоден надпис не замальовують, а зберігають.
Отут ви можете побачити один із найстаріших надписів 17 століття.
Бережуть як зіницю ока й середньовічну церкву сусіднього села Тарпа, зведену близько у 1330 році. В одному місці перемішалися різні стилі, різні епохи. Спочатку зведена у готичному стилі, пізніше оздоблена предметами стилю барокко, старовинні двері, витисані із стовбура дуба, орган та фрески. Фрагменти настінних розписів пошкодилися з часом. Фахівці знайшли цікаве рішення. Тепер можна побачити, де оригінал, а де домальовка.
Тут ви можете побачити темніші та світліші частини, тобто темніші, які збереглися у первинному вигляді, світліші частини, які вже були домальовані і відреставровані спеціалістами.
És amit most itt látnak, ez egy ilyen szép egyben lévő képmező, de amikor a restaurálás megkezdődött, akkor ez is egy rendkívül károsodott terület volt. Amit említettem, tehát hatalmas csákányütésekkel borították ezt a képet, és ez
Між першою і другою картинами світліша частина домальована, оскільки оригінал взагалі не зберігся.
До реставрації залучають фахівців високого рівня. Найбільшу увагу звертають на стіни. Територію навколо будівлі не бетонують, а ставлять гальку, яка є своєрідною дренажною системою. У пам'ятки минулого угорці не шкодують вкладати гроші. І не лише в своїй країні. Наразі із 300 запланованих уже відреставровані 20 церков так званого Карпатського регіону. Це сучасні Словаччина, Румунія, Угорщина, Україна. Усе за кошти угорського фонду.
Це фінансується урядом Угорщини через фонд Ласло Телекі.
Tudom mondani, hogy a teljes program az évente körülbelül 150 millió forinttal
Раніше щороку на цю програму саме на дослідження та відновлення пам'яток виділяли близько 150 мільйонів форинтів.
gazdálkodik. Ez az összeg most az elmúlt években jóval kevesebb, de dolgozunk azon, és terve
Нині сума дещо менша, але роботи не зупиняються. І ми працюємо над тим, щоб отримати більше грошей.
Тим часом наша закарпатська ротонда теж відреставрована, однак не виправдала сподівань мистецтвознавців. Адже для робіт над фресками потрібні не лише великі кошти, а ще й участь фахівців. Тільки професіонали, беручись за унікальну пам'ятку, знають, як не порушити автентичність.
Ми приїздили з представниками фонду Телеків Горяни і вже ж про щось домовлялися. Вже після того в Горянах почали викладати плиткою там то все, площу перед тим. Ці ліхтарі неймовірні наклали з тими кривими там триметрові і так далі. Ну для чого то вже було робити? Вже можна було як мінімум то все зупинити.
Те, що в Угорщині вже норма, в нас поки недосяжне завтра. Тож нам щонайменше не вистачає грамотного підходу і єдиної системи, а може, розуміння та бажання зберегти унікальні пам'ятки краю.